Всіх з неділею. Я вчора поприбирала. От. А вночі вже не встигла тут. Та вирішила сьогодні, що я ж така хазяйка. У мене ж повинно бути все-все-все як потрібно, так? Тому я вирішила, що я сьогодні поприбираю тут. Так, у мене, ви знаєте, буде літо, та вже по весні вже буде. Відійди трошки, відходь, відходь, відходь. По весні вже буде тут така краса, така краса. Ой. Я така хазяйка, у мене повинно бути все-все чисто. Все чисто, щоб до мене люди, які приходять до мене, щоб вони бачили, що тут живе справжня господиня, яка багато готує, любить зустрічати гостей. Так. От. Так що зараз все прибираємо, йдемо готувати. У мене будуть млинці з м'ясом, пюрешка, печіночка. А, ще буде самса. І, мабуть, я ще зварю компота. О, я зварю компот. Я давно не варила компот. А я стільки всього з України привезла. У мене стільки всього, і закатки, і різного варення, і все. О, зараз точно зроблю ще компотика. Боже, ця солодка водичка вже так поднадоїла, чесно. А це зроблю і буде чудово. Так. А, щоб було чим гостей пригощати. Так. От. Ой, а влітку, і по весні вже, коли буде дуже-дуже тепло, я хочу, щоб до мене сюди приїжджали люди. І ми тут готували в цій зоні шашлички. От. Постелимо м'яку частину сюди, і як сядемо, і будемо готувати. О, ось щось летить якийсь самоліт. Небо яке чисте, яке класне. Ой, а що я? А я сіла. Мені треба поспішати, бо не так багато часу в мене залишилось. Треба поспішати. Так, трошки зараз так. Ой. Може, до мене нарешті прийде святий Валентин, який до мене не дійшов. Я його вже визвала. Так, знайшла, і він прийде і все зробить. Ні, на самом деле це просто наш українець. І, до речі, він теж з Миколаєва, з Миколаївської області я, а він з Миколаєва. Так що приїде і допоможе. І недорого. Так що світ не без добрих людей. І тут є дуже багато наших українців, які допомагають один одному. А є такі, що готові втопити. Є такі, є різні. Ой, так, потім треба буде мені тут поприбирати з часом. Ой, скажіть, як класно. Я не знаю, що це за дерево, але я не знаю, чи воно буде цвісти. Але я думаю, що буде. А тут як буде гарно, як це порозквітає. І хто знає, як називається оцей кущик? Хто знає?
Дуже гарний, так? Ой. Короче, мріяла за свою хату. Хата не моя, але поки що временно моя. Тимчасово моя. Подивимось, як воно буде. Ну, мені тут подобається, чесно. Подобається. Так. Беремо ноги. Мить порог не буду, бо на 7 вечора прийдуть люди і попадають тут, бо буде злизько. Так, все, виходжу. Па-па.